Переключаємось між камерами, тобто камери тут є різна траєкторія, звідки камера дивиться. Перед, зад, перед, зад. Тут бокові камери, перед, зад. Це є зад, це є посередині. Ось так. Тут можна фотографію зробити. три D триста шістдесят ось так виглядає. Рухаємося, нас показує, траєкторії також промальовуються. Можна ось так. Ставиться на чотири камери, дві в зеркала поставили, врізаються, одну спереду, одну ззаді. Виключаємо. Включається, коли включаємо драйв, автоматично включається передню. Включили задню, включили драйв і рухаємося вперед. Включається передня камера. Можна вручну включати. Ось так все переключається. Тобто пару разів натискаємо і показує інше зображення. Це у нас задня камера, це є передня, це є бокові перед, зад, це є вигляд збоку. Також перед, зад і вигляд переключається. Вигляд зверху і вигляд збоку. Це у нас передня камера, це є задня.